Я у вас брав е, велик три роки тому, резину ще не міняв, шату ні в чому немає, качество. Все вірно, німці роблять доволі якісно, просто гляньте, як все продумано, все зроблено. Отут навіть, щоб крила не калатили, не на желізі, так як на китайських, пластичок, крила пластикові. От, от гляньте, освітлення, кожен болтик на шестигранничках, оці дзвоники. Отут зробити амортизатор. До якого велосипеда не підійде, подивіться. Велосипед беушний, він вже був кілька років користування, років, мабуть, вісім, точно десять. Подивіться, ніде ні ржавчинки, нічого. Як все охайно зроблено. Дивіться. Якщо ви помітили, хто беушні велосипеди, от гляньте, як все якісно зроблено. Шимановці перемикачі, тут різинки всі, вони не облізші, нічого. Так роблять німці. Не доказав, якщо ви не помітили, хто торгує, не тільки я беушними велосипедами, всі люди, які займаються беушками, ні в кого немає запчастин до них. До німецьких велосипедах ніхто запчастинами не продає. Тому що що? Тому що не буде на них попиту на запчастини. Бо цей велосипед як взяли і на багато років. Я тут виходжу на вулицю, велосипеди, які брали ще років п'ять тому, ще люди катаються в таких самих станах. Кожен велосипед <clears throat> пам'ятаю, в яких станах як були, такі вони і є. Оцей педаль, який просто береш, він вже руками, тут його руками легенько закрутиш. Наскільки якісно все зроблено. Тут, бачите, подивіться, ці пильники, це все сюди, подивіться сидіння. Так якісно все роблено. Планетарочка, сім передач всередині. Хто не любить багато, гляньте на стан цих зірочок, на стан гуми. Хто торгує беушку, запчастин не бере, воно не ламається так, друзі, як китайчики. Всіх китайських велосипедах є запчастини в будь-якому магазині. Тому що воно постійно ломиться, ви прийдете по запчасті. Попит, і ви принесете гроші ще за запчасті. Через то так. А хто беушку займається, навіть от хто техніку возить, беушний собі холодильник поставлять, тому що це буде якість. Беушну плиту німецьку поставлять, бо воно буде якісне, це не китайське буде. Китай є хороший, але він буде стоїти великі гроші. Ось, подивіться, які стани велосипед. Свіженькі, друзі, завоз, планетарочки спортивні, чотири-п'ять тисяч гривень велосипед. Номер телефону в шапці.